Матвій, а ти чого це?
Та щось не можу визначити, що обрати, каву чи чай.
О, Матвій, а ти куди підеш на обід? В вареничну чи в піцерію?
Блін, та не знаю я. Зате я точно знаю, як обрати комутаційне обладнання. В автоматичних конденсаторних установках комутаційний апарат відповідає за вмикання та вимикання конденсаторів. Це важлива частина системи компенсації реактивної потужності. Залежно від характеру навантаження вони бувають двох типів – механічні та напівпровідникові. Механічні, наприклад, контактори, підходять для стандартних умов, коли навантаження змінюється не дуже часто. Напівпровідникові, тобто тиристорні модулі, спрацьовують миттєво, ідеальні для частих комутацій та динамічних навантажень і здатні комутувати конденсатори до 25 разів за секунду. Правильний вибір апарата – це стабільна робота всієї установки та довший ресурс конденсаторів.
А якщо ми помилимось з вибором комутаційного апарату?
Дивись, якщо ми будемо використовувати при швидкозмінному навантаженні контактори, вони швидко втратять свій ресурс і потребуватимуть заміни. Також при цьому конденсатори значно втратять свою ємність за короткий період часу.
А як же ці дивовижні тиристори працюють?
Тиристорні модулі виконують комутацію конденсаторів, коли напруга на них близька до нуля, що дозволяє уникати шкідливих перехідних процесів.
Які ще фактори варто врахувати при виборі?
Обов'язково потрібно враховувати напругу мережі та потужність конденсатора. Виробники рекомендують обирати контактори на номінал вище за потужність конденсатора, коли не використовуються детюнінгові дроселі. При його наявності можна обрати номінал в номінал. Для точного визначення необхідності встановлення тиристорних модулів використовується графік навантаження, який можна взяти з системи моніторингу замовника або ж скористатись послугою вимірювання від спеціалістів компанії VectorVS.